Спекуляцій на цьому, які можуть виникати. Це вже буде ваш вибір, як ви їх будете сприймати. Але я знаю, ну, тобто, що таке працювати з дитиною, знаю, що це таке, тому я підтримую всіх жінок, знаючи, які є різні моменти в нашому суспільстві. Тому я разово про це повідомляю. Далі я, як, ну, я вважаю, жінки мене точно відтолерують, зрозуміють. Є робочі моменти, а в мене є ті, які мої природні. Тому прошу до цього відноситися правильно. Я в робочому форматі 24/7. Мої ніякі плани відповідно до моїх робочих засад не змінюються. Тому тут, іще раз кажу, це не окрема якась теза, брифінг. Я вам просто сказала цей момент для того, щоб, бо я знаю, що є тема, яку у нас дуже люблять люди обговорювати. А я людина звичайна, як і всі. Я вам про це говорю відкрито, але без ніяких тих акцентів, яких би, ну, мені, дивіться, це інше. В роботі можете акцентувати на будь-які моменти. Тому тут, в тому числі, дуже прошу це сприйняти. Ну, тобто, у нас наш найголовніший діалог був все те, що ми говорили. Але це я кажу для того, щоб ви розуміли моменти. Для мене це важливо, щоб це не було із грані якихось... Ну, типу, це ж, я вважаю, це абсолютно нормально. Тому...
А тоді до цього...
О, перепрошую.
Але до цього питання, ні, цікаво, от я вас вітаю в першу чергу, але от через певний, да, через кілька там місяців.
Ой, дуже дякую. Я з дитиною минулою вийшла в 10 днів на роботу. Хто знає мене в кав'ярні, я вас дуже прошу. Давайте так, стереотипи, шапки оці стереотипні, знімаємо і працюємо. Країна потребує роботи. Я в роботі, жодних змін в своєму робочому графіку я не планую.
А, ви не плануєте в декрет?
Слухайте, ще раз, я знаю, як це, в мене це вже було. Я так скажу, мами більше зрозуміють, але тут момент кажу. Я прошу, ну мені би хотілося, щоб це та тема, яка, ну, для мене, ну, типу, це демократична, звичайна, нормальна. Тому я вам її повідомила, і тут для мене було важливо бути першою. Знаючи всі моментики, які у нас в нашому прекрасному місті можуть бути, слухайте, я до цього, ну, відношуся, тобто це інше. Тобто є робочий момент, є це.